Останні дні, ви знаєте, яка ситуація в нашому місті, яка ситуація в інших містах України, по всій Україні. Після відповідних ракетних ударів у нас виведена з ладу вся енергосистема України, і вона знаходиться зараз в такому стані, коли її треба терміново ремонтувати, і для цього треба відповідні відключення на час ремонту робити. Дійсно, зараз задіяні графіки аварійних відключень, і, на жаль, ми не можемо впливати саме на їх плановість, тому що кожен день змінюється ситуація, і саме Укренерго, ті організації, які сьогодні безпосередньо здійснюють ремонтні роботи, вони надають, направляють на область, на обленерго потребу по відключенню відповідної потужності. І з цього, від цього залежить, які саме мікрорайони і скільки, і по кількості будинків і вулиць, які, скільки буде відповідних відключень. Чому відключають одні будинки, а інші ні? Тому що е, до сьогодні відбувалося таким чином, що відключення були термінові. Аварійні вони термінові. Їх треба через п'ятнадцять хвилин одразу після отримання інформації, що треба таку потужність зекономити і вимкнути, е, треба терміново робити відключення. І аварійні бригади не можуть виїхати протягом п'ятнадцяти хвилин в якийсь мікрорайон і саме його виключити. Тому здійснюється автоматичне відключення фідерами, там дається така можливість. З понеділка Укренерго зараз планує ввести все ж таки планові графіки відключень. Вони вже, я так розумію, що мають розуміння, яка потужність потрібна для здійснення ремонтних робіт, яку треба вимикати, в яких областях і в районах, і в містах. Вона буде по містах, по районах і по всій області, і по областях по всій Україні. Вони здійснюють, нададуть інформацію на обленерго, і обленерго вже буде аварійними бригадами, а не тільки автоматичними виключеннями фідерів відповідних груп, я маю на увазі, виключати. Вони будуть робити це планово. Графік планують нам направити в понеділок. В понеділок, після того, як ми його отримаємо, ми обов'язково його оприлюднимо, обов'язково обленерго його оприлюднить на своєму сайті. Людям треба готуватися, бути готовими до того, що відключення будуть. Ми намагаємося зробити і вимагаємо це і від обленерго, і від Укренерго, щоб вони були планові, тому що ми зараз разом з людьми хочемо мати інформацію, і ми готові до того, що якщо потрібно, будемо терпіти. Але ми хочемо, щоб була відповідна плановість. Тобто дві години у мене, дві години на сусідній вулиці, дві години в іншому мікрорайоні, щоб у всіх було це зроблено згідно відповідних графіків.